Друзі, радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Все ж жевріє надія». Що сьогодні на вечерю? Федь жінку питає. Так он яблучка ж лежать, та відповідає. Що ті яблука, якби м'ясного поїсти, а вже потім після всього яблучок погризти. Від тих яблук, зрозумій, користі немає, бо мій шлунок усе більше їсти вимагає. Посміхнулася до Федя дружинонька Таня. А в Адама ж викликали до Єви бажання. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди радий вашій увазі, вашій відгукам, вашій присутності на моєму каналі. На все добре, до наступної зустрічі.